Світська тусовка в Астралі. Валентина Островська. дві тисячі сьомий рік. Від автора. Чимало часу минуло, та тільки тепер вирішила надрукувати. Тільки тепер зрозуміла, що то було все по-справжньому. А писала цей твір в стані гумору. Хотіла провірити себе, чи зможу написати. Написати твір змогла. Та після написання сталося все так, як у цьому творі, наче хтось підштовхував до написання. Тепер з часом, коли пройшла це пекельне випробування, описавши все, з чим стикнулася, розумію, не дарма. Також розумію, що вели вищі сили. Вдячна всім, хто був причетний до цієї подорожі. Мої пацієнти, в чиї простори небес, торкаючись до тіла, миттєво, миттєво потрапляла в світ емоцій, що творить розум. Життя в житті. Так, ми творці того невидимого світу. І який він є, описала в віршованій формі в книжках. Тепер можу сказати, було тяжко, адже вийти з полону ілюзій нелегко. Хоча ми в повсякденному житті цього і не помічаємо. Кожен з героїв твору є реальною силою в нашому житті. І зараз вам не раджу самотужки проходити моїм шляхом. Просто повірте, що це невидима реальність, яку будуємо. Свій простір не страшний, а той, що мають всі інші люди, з якими приходиться щодня бувати в контакті, він є інший та шкідливий, бо невідомий і має право бути саме таким, який є. Те, що на небі, та й на землі, вислів є вірним, але у кожного своє небо складається з індивідуального бачення. Є інше небо, те, в якому знаходиться особисте, і ми там спілкуємось набором кліше, створених реакцією на ситуацію, що склалась. Отже, світська тусовка в Астралі, Валентина Островська, дві тисячі сьомий рік.